Очечо хробачели зжимається, очі та жало наближаються. Тра-та-та, хробак, тра-та-та. Недобрий вечір. Ты же именно так хотел закончить путешествие, Иванушка Ебанько. Зате ефектно. Така поза театрально-акторська. Это ваш «Титаник» на минималках, ёблики. Болотная версия. Просвітницький проект «13 йобликів» у етері, другий сезон. Дітей прибираємо, версія без блюру у телеграм-каналі Мадяр. Якщо на світанку просто неба у полі з'являється свіженький квадрик, а проряд у посадці тупикнувся ще один, значить, мінімум 4 хробака виграли квитки One Way Ticket у спільноту йобликів. Команда FPV Wormbuster птахів Мадяра світанок з паморозю розфарбовує власними пензлями. Пада совчисько! І фарбами тут домінуючими, ні, але повторчику. Пензля вписко! Будуть багряно-червоний з меленою сумішшю, як подобає хробаку звичайному. Ніяким перфтораном блакитним тут і не вонить. Чітко пролетарська, она базарив, бля. Добре метр пензлем тицнув. Тепер дві дупи, штатна та макітроальтернативна. Навіть три. Третя – це узагальнений опис стану справ хробака. Де наступний червоно-тимчасовий? Ось наступний квадробер з квадроциклу. Останній твій світанок, залупа хробача. На пєздюль! Ай, чітко уйшло. У повторчику. Чакабоні. Марлі, брате, що ти там крутиш у ті цукерки? Гуд єбуринг. Контролюрен. Фуй-фуй, фарш машин. І тут блакитної, до речі, не бачу. Якась підробка. Де суть інші? Туйки їх розвідка бригадна налітала. Тим часом бачимо, як Мавік дружнього підрозділу свою програму ранкової гімнастики запроваджує. То зайвим не буде, розігрівчик маленько. Кось там шупаться під кущами. О, єден тікає. Добре, далі справа FPV-шок.
Ритуальний танок від вормбастерів. І фінальна клізма. Зовні то так. Чакабоні! І знов три дупи. По дрону у кожну хробачу макітру, суки. От такі чотири пацюки на світанку заскокують і забирають посадку. Як бачите, то гарно та швидко лікується, поки не закопалися чи не закріпилися цілим взводом. Але ще четвертий був. Гузиця уламками скиду дружнього підрозділу вже макакоподібна, мабуть. Але то не точно було. Тому на вірочку і контролюрен. О, картина маслом. Уже ніхто нікуди не поспішає і не закріпляється. Жорстоко дітей сумських та криворізьких згадаємо і видихаємо, тендітні ви наші. Де хробак? Кого в'єбать? Патрулюрен, браття, патрулюрен! Оп! Запіздалий пасажир. Біжить, оглядається. Напрямок помилковий, чорте, там проходу нема. А ось і жало. Тугомаш! Оце невдача спіткала хробачого спортсмена. Далі дивитися слабонервним не варто. Трохи квадробобера, втома, апатія. Тепер антисимуляційна пілюля від вормів. Ай, дупа була зовсім поряд. Підглянемо. А тепло таки тихенько та на підкрадулях дісталося цілі. І починається хробачий жах. Далі без коментарів. Все, пиздаускас. Ми наполегливо просуватимемо власний порядок денний. Хробак хороший, коли він.
Йоблик! Місток пам'ятаєте, днями клімчики птахів Мадяра підірвали, щоб без ілюзій. Реальна раколовка. Еть? Сховався. Від Кліми наївний. Один? Нє, он наступний. Іди сюди, мій Цукерман. У кожну дірку козаки Клімчика жало запхають. Кожна хробача істота це відчує. Бігаюча, повзаюча, та, що никається, навіть кається, але забуває, що з землі нашої не втікла, в дупу ті каяння хробачі. І дрон у дупу, як альтернатива у макітру. І бузерантів у туалетній кімнаті типу сортир. То для хробаків взагалі загальновідома аксіома. І виводок під кожною українською смерекою. Double sandwich. Джага-джага! Тим часом протягом 1-17 квітня пілотами 414-ї окремої бригади «Птахи Мадяра» детоксиковано 1319 хробаків, з них 813 цілком оздоровлених від фашизму, 506 покуйовджено, 77,5 щодоби, по одненькому кожні 18,5 хвилин квітня. Додивитеся цей відос і якраз наступний підійде. Підар. Тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах.